Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я вчителька математики. Цього уроку ми й далі розв'язуватимемо задачі на рух. Згадаймо основні рівності. Швидкість V дорівнює відстань S поділити на час t. Час t дорівнює відстань S поділити на швидкість V. Відстань S дорівнює швидкість V помножити на час t. Перша задача. Легковий автомобіль мав проїхати дев'ятсот кілометрів. Проїхавши чотири дев'яті шляху, було зроблено зупинку тривалістю одну годину. Після чого для подолання шляху, що залишився, швидкість було збільшено на двадцять кілометрів за годину. Знайдіть початкову швидкість автомобіля, якщо на всю дорогу було витрачено одинадцять годин. Найперше, знайдімо відстань, подолану до зупинки. дев'ятсот множимо на чотири дев'яті, це дорівнює чотириста кілометрів. Шлях після зупинки дев'ятсот мінус чотириста дорівнює п'ятсот кілометрів. Тепер складаємо таблицю відповідно до умови задачі. Маємо два рядки – до зупинки та після зупинки. Також три колонки. В кілометри за годину, швидкість, Т годин, час та С кілометрів відстань. Нехай до зупинки автомобіль мав швидкість Х, тоді після зупинки на двадцять кілометрів за годину більше, х плюс двадцять. Відстань до зупинки чотириста кілометрів, а після зупинки п'ятсот кілометрів. Тепер заповнюємо колонку з часом. Для цього ділимо відстань на швидкість. До зупинки маємо чотириста поділити на х, а після зупинки п'ятсот поділити на х плюс двадцять. Шукаємо ми швидкість, а тому х може бути лише додатним. Складаємо математичну модель до задачі у формі рівняння. Ми знаємо, що на весь шлях було витрачено одинадцять годин, разом із зупинкою тривалістю одну годину. Тому рівняння буде мати такий вигляд. чотириста поділене на х, додати п'ятсот поділене на х плюс двадцять, додати один дорівнює одинадцять. Переносимо одинадцять ліворуч від знаку дорівнює. Також можемо виконати дію один мінус одинадцять. Отримаємо чотириста поділене на х, додати п'ятсот поділене на х плюс двадцять та відняти десять дорівнює нулю. Можна помітити, що кожен доданок ділиться націло на десять. Поділивши, отримаємо рівняння сорок поділене на х, додати п'ятдесят поділене на х плюс двадцять та відняти один дорівнює нулю. Зводимо до спільного знаменника х, помноженого на х плюс двадцять. Отримаємо в чисельнику сорок помножити на х плюс двадцять, додати п'ятдесят помножити на х та відняти х помножене на х плюс двадцять. Дріб дорівнює нулю. Знаменник за жодних додатних значень х не буде дорівнювати нулю, а тому можемо лише прирівняти чисельник до нуля і розкрити дужки. сорок х плюс вісімсот плюс п'ятдесят х мінус х квадрат мінус двадцять х дорівнює нулю. Отримаємо квадратне рівняння. Мінус х квадрат плюс сімдесят х плюс вісімсот дорівнює нулю.
Помноживши усе рівняння на мінус один, маємо х квадрат мінус сімдесят ікс мінус вісімсот дорівнює нулю. За теоремою Вієта сума коренів дорівнює сімдесят, а добуток мінус вісімсот. Тоді х один дорівнює мінус десять, а х два дорівнює вісімдесят. Від'ємним х бути не може, а тому х дорівнює вісімдесят. Відповіддю є вісімдесят кілометрів за годину. Задача друга. Зазвичай вантажівка їздить з одного міста в інше по шосе довжиною сто тридцять п'ять кілометрів. Одного разу маршрут було змінено на ґрунтову дорогу, довжина якої на шістдесят п'ять кілометрів менша за довжину шосе. Для того, щоб проїхати, швидкість було зменшено на десять кілометрів за годину. Якою була швидкість руху по шосе, якщо вантажівка витратила на рух по ґрунтовій дорозі на одну годину менше, ніж на рух по шосе? Складаємо таблицю відповідно до умови задачі. Маємо два рядки – по шосе та по ґрунтовій дорозі. Також три колонки – швидкість, час та відстань. Нехай швидкість по шосе х, тоді швидкість по ґрунтовій дорозі х мінус десять. Шлях по шосе за умовою сто тридцять п'ять кілометрів, а по ґрунтовій дорозі на шістдесят п'ять кілометрів менше, тобто сімдесят кілометрів. Тепер заповнюємо колонку часу. По шосе це сто тридцять п'ять поділити на х. По ґрунтовій дорозі це сімдесят поділити на х мінус десять. Шукаємо ми швидкість, а тому х може бути лише більшим за десять, оскільки початкову швидкість було зменшено на десять кілометрів за годину, а кінцева також не може бути недодатним числом. З умови відомо, що час на подолання шляху по ґрунтовій дорозі на одну годину менше. Тому можемо прирівняти сто тридцять п'ять поділити на х та сімдесят поділити на х мінус десять та додати один. Переносимо усе ліворуч від знаку дорівнює і зводимо до спільного знаменника х помножити на х мінус десять. Отримаємо в чисельнику сто тридцять п'ять помножити на х мінус десять, відняти сімдесят ікс, відняти х помножити на х мінус десять, дріб дорівнює нулю. Знаменник за жодних значень х більших за десять не буде дорівнювати нулю. Чисельник прирівнюємо до нуля, розкриваючи дужки. сто тридцять п'ять ікс мінус тисяча триста п'ятдесят мінус сімдесят ікс мінус х квадрат плюс десять ікс дорівнює нулю. Отримали квадратне рівняння. Мінус х квадрат плюс сімдесят п'ять ікс мінус тисяча триста п'ятдесят дорівнює нулю. Домножуємо на мінус один усе рівняння. Х квадрат мінус сімдесят п'ять ікс плюс тисяча триста п'ятдесят дорівнює нулю. За теоремою Вієта х один плюс х два дорівнює сімдесят п'ять, а х один помножити на х два дорівнює тисяча триста п'ятдесят. Тоді х один дорівнює тридцять, а х два дорівнює сорок п'ять. Обидва значення більші за десять і є коренем рівняння. Звідси відповідь тридцять кілометрів за годину або сорок п'ять кілометрів за годину. Цього уроку ми закріпили тему розв'язування задач на рух за допомогою рівнянь, що зводяться до квадратних. Наступного уроку ми почнемо вивчати задачі на рух за течією, проти течії та у стоячій воді. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!